Погодка по толстолобу зашибись. Ну це не точно. Щас узнаємо, хоча нікуди йому діватися. Дивіться, бартерний подгон. А? Золото. Я не знаю, по чому він зараз, але він завжди був не сильно дорогий, ну і не дешевий. Мій самий любимий технопланктон. Тут і не поспориш. Весь флуоресцентний, я надіюсь. По-любому. Огурець, <laughs> огірок. Огурчик рік. Це, це із нового. Очерет. Чим я його люблю? Не мало який планктон простоїть у воді часа три. А оця скотиняка може простоять часов вісім. Я не раз ще Руслан приїде, він хорошо тут товстолоба потягує в цьому году, як і Амура. Не раз із ним рибачив і на різні технопланктони. Я в основному купляв завжди корону. Так поки цепляємо одновременно, завозимо, він вспіває раза три поміняти технопланктон, а я даже <laughs> всього раз. При тому, що остається пиптик, я його знизу убійці товстолоба та й натягую. Я вже снарядив вдома, щоб довго не мучаться. Щас затягнемо. Навірно, почнемо з аніса чи огірок, десь ще було топлене молоко. Ось воно, пряжене молоко. Єсть. Планктона тьма. За це огромна благодарочка короні. Вона нас не раз підтримувала в цьому плані. Офігітельний технопланктон. Всім завжди рекомендую. І, і лове чудово, і, і головне скрізь. Буває таке, приїдеш на якийсь ставок, один технопланктон, тільки який-то один лове, всі остальні намертво мовчать і не відзиваються. І фіг ви що зробите. А ця зараза працює на всіх ставках. Може, десь чуть хуже, чуть лучше. Бувало таке, ми тут по Кривому Рогу покаталися нормально. Але раб... працювала скрізь і всюди. І завжди ми були з рибою, якщо риба ловилася. А от інші планктони, то вже як повезе. Бувало таке, особливо самодільні. Я одне время теж думав зайнятися цим ділом для себе. Ну, кажу, коли є чудо-планктон і тобі одної бобіни хвата до восьми часов. Ну, це в основному осінню, коли вже вода холодна і штіль. Як зараз невеличка волна, то воно може, може бути зовсім по-другому. Ну, це не точно. Розберемося. Завеземо, навірно, корабликом. Погнали.
В засаді на товстолоба в комиші.
От так от. Саме робоче місто на данной рибалці. Но пока не точно. Ждем товстолобика.
Мелочь собака пристає до технопланктона, і мені це не подобається. Здається, відчепилася. Оп. Погода сказка. Так, кого я бачу? Конкурируючу фірму. Поплавочки. Близько і далеко. Це, здається, резинка так гарно стоять. І тут, мабуть, не слабенька резинка. Все так кучно по-домашньому. Три, п'ять поплавків. А в цього рибака лише два. Можливо, він іще й на карпа завозить. Все може бути. Ну що, пройшло два часа. Нас терзають смутные сомнения, що називається. Ну то таке, то нічого.
Не міг же він зразу клювати, як тільки я приїду. Цей товстолобик. Резинку на вечір, мабуть, затягнемо, або через пару годин. Мені цей вітер не подобається, здувати буде мене на, на тому матрасі, що капець. Запливу тут, а випливу десь там. <laughs> І не факт, що з матрасом. Та й таке. Чекаємо.
Ну що, товстолоб за ніч так і не клюнув. Оп. Переоснастив наші поплавочки під ту сторону от середини. Щось гуляє, але є підозра, що це карасі гуляють, як отут ось. Товстолоб себе так не веде, <laughs> як зараз оцей поплавочок. Надо витягувати засранця і перезавозить. Неізвісно, стільки він там сидить. Возможно, недовго, бо не дьоргався, поки я резинку перезавозив, то він не дьоргався. А щас, бачите, живчиком, буравчиком виділується гад. Щас достанем.
Бачите поплавок? Та фіг ви що бачите, якщо я його не бачу. А він десь є. Але при цьому я опять облажався. Непонятно, може карасик потопив. Ні, потопив товстолобик. Огурчик Рік! <laughs> Наконец-то! Я скучав за тобою. Ого! Ніфіга собі! Ви подивіться, що творить, іде прямо в берег. Але насправді спрацював аніс, а, а, а не огурчик. Блін, тут стекла на дні, я прям по дну по бутилках іду, вже на дві наступив. Офігеть, він уже під берегом. Іди к папочки.
Короновський працює. Як я й казав, ні в кого ні, ні одної покльовка. Знаєте чому? Тому що на березі тільки я, навіть Майкл Джексон не прийшов на рибалку. Красавчик ти мій, як я люблю ловити товстолоба. Але він не любить в Херсоні ловитися. Оп! Тому доведеться за триста-чотириста кілометрів кататися. О! На великі врожаї товстолобні. Обана! Аніс просто був прошлогодній, і його треба було докидати. Бо я люблю свіжак, як і всі, я думаю, люблять свіжак. Ось він, свіжачина, за верхню губу. І як показуємо, за чотири з половиною часа від технопланктона ще щось осталося. І цього хватило, щоб отакого жеребця кіла на два чотириста, вони тут стандартні, заарканити. Хваліть мене, <laughs> я молодець. Тихо, тихо, синок. Не этот самый, ми тебе устроїмо в, в спортивний сапет і завеземо родичам. Але це буде потім. А поки що ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео, але я впевнений, він... Ні, не цей товстолоб. А ось цей технопланктон є у кожному місті. Я навіть з, з деякими виробниками балакав, кажу, що ви не производите технопланктон? У вас такий широкий вибір продукції, нема технопланктона. А вони кажуть, який смисл, є же корона. Дешево і сердито. Ну то таке. Добренько, погнали додому.
Жизнь удалась, Мурчик перекинувся в жолобі і чекає дождіка. Дождик не забарився. <laughs> Розслабився, засранець, бездельничають, тут миші пішки ходять, а все із-за вашого корма надонатили на мою голову. Хто тепер мишей буде ловить? Я?